Казочка про телятко. Якщо тобі дуже хочеться з ним познайомитися, то дивись, ось воно яке. Біла грудочка з головою, а з боків чотири соломинки ввіткнуті. Та я хочу розказати тобі зовсім не про те, яке воно, а про те, що був гарний день. Світило сонечко, пахли квіти на лузі, а телятко все стрибало і стрибало, так, що навіть спати не хотілося. А коли лягло, то сказало: «Завтра я обов'язково дострибаю і дограюсь». Ти теж часто так говориш, правда? Але завтра була вже не така погода. Був холодний вітер, ішов холодний дощ, і всі блакитні квіти прикрилися зеленими хустинками. Телятко трохи посумувало і вирішило: якщо вчора було тепло і гарно, то треба просто знову його знайти. І вирушило воно шукати вчорашнього дня. Прийшло до зайця, постукало у віконце. Визирнув заєць, блакитну парасольку розкрив і відповів: «Ні, хоч і бігаю я повсюди, та де сховався вчорашній день, їй Богу, не знаю». І пострибало телятко до ведмедика. Виліз із зарослого лопухами барлогу ведмедик, розкрив зелену парасольку і спокійно відповів: «Ні, мій братику, хоча я й ходжу багато, а вчорашнього дня, вибачай, не зустрічав». Так ніхто й не міг сказати телятку, де ж він, гарний вчорашній день. Усі тільки хитали барвистими парасольками, аж ось і вечір настав. І вирішило воно спитати про все мудру сову. Махнула сова крильми, зиркнула на телятко зеленими очима і тихо відповіла: «Ніхто в цілому світі не знає, куди діваються вчорашні дні». Запечалилося б телятко, сіло під сосною, заплющило очі й заснуло з того горя. А чорні хмари небо затулили, а коли телятко прокинулося нарешті, то знову сонечко веселе світило, і блакитні квіти на лузі хиталися. І телятко радісно закричало: «Дивіться, звірі, я все-таки знайшло оте гарне вчора». «Ні, мій друже, – сказала йому з гілки сова, – це не вчора, це сьогодні». «Та як же це так?» – не вгавало телятко. «Мені ж потрібен був учорашній гарний день». «Ну, звичайно, – кивнула сова, – та хто шукає гарне вчора, завжди знаходить тільки сьогодні. Ось так, тому й добре жити на світі». А телятко мовило «му», що по-нашому означає «так-так, звичайно».
Ось така казочка. Якщо вона тобі сподобалася, постав лайк, підпишися на цей канал, щоб отримувати нові та чудові чарівні казочки.